Приходить сьогодні ще Сергій Владимирович, розкажу вам фокус. Каже: "Маріна, дарую тобі таку іменну ручку, щоб ти підписи гарно ставила, або догани давала". Марина Пікалова. Дві запаски. Ручка дорогуща. Кажу: "Сергій Владимирович, буде вона так довго лежати в коробочці?"
Да, давно прийшов.
І поклала її. Кажу: "Сергій Владимирович, дивіться прикол. В прошлому, кажу, році ви мені також подарували ручку, <laughs> яку мені шкода, то, мабуть, той айфон буде так само довго лежати.
А, може, не был, но Знать, что было, хорошо это.
Яку мені шкода, так само дорога ручка, мені буде шкода її брати".
А, поняла.
Тут вона була просто Маріна.
Хорошо. Хорошо.
Класно пише, я спробувала в тому році, але я нею не користувалась, бо мені її шкода, буде вона лежати.
Я воду набрала, Решила последний глаза.
І друга ручка, мабуть, теж буде лежати.
Чого ж я його?
Отак. Короче, монетка. Як він сказав, це монетка чого? Успіху. Монетка успіху. На вдачу. Все буде добре. Все буде Україна. Оце друзяка, в якого сьогодні також день народження, подарив мені отакий штатив. Бачите, яка підсвітка? Вон там это, ну це капець. Кажу, тут освіщення буде таке, що в мене і пилюку вдома буде видно. <laughs> То й хейтери точно захейтерять. Знаєш, професіональне. В общем, мої друзі та мій колектив підтримують моє блогерство. Кажуть: "Маріна, стартуй вперед, моя родина підтримує блогерство, каже, у тебе гарно виходить". Ну, будемо тоді далі блогерити. Новий телефон, новий штатив, мікрофон. Та, сама блатна буду. <laughs> Був би толк.